Привіт. Як ви могли помітити, у мене поганий голос зараз. Тому давайте краще побалакаємо про Channel Update дві тисячі двадцять п'ять. Тобто про що буде відбуватися на цьому каналі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, по-перше, звісно, будуть кавери. В минулому році я казав, що каверів не буде, а потім мене щось подстрелило, і я вирішив писати кавери кожного дня. По-друге, будуть спідрани. Без них нікуди. Не знаю, чи вони будуть мої. Та от зараз два своїх спідрана зі старих марафонів я відкопав. І там ще відкопаю потім. Але будуть якісь спідрани. На моєму твічі влітку буде спідран-марафон навіть. Можливо, навіть український, а не просто спідран-марафон одного мене. Тобто там буде багато ранерів, в тому числі ранери з України. Всі, до кого дотягнувся і, ну, до кого хочу дотягуватися, звісно, обмутків не буде. Будуть файтинги. Я, скоріш за все, побалакаю про Tekken Season два, коли буде Tekken Talk, ми, звісно ж, перекладемо Хараду. Побалакаємо з Юрою Сінкнеро, якщо все буде добре. Ем, аудіокниги. Давайте побалакаємо про аудіокниги. Я дуже хотів завершити з аудіокнигою по Диско Елізіуму в минулому році. Але так сталося, що це за мене зробили інші люди. Тому, скоріш за все, якщо і буде аудіокнига, то вона буде вже в кінці року і зі студійним записом. Без нього сенсу робити аудіокнигу зараз немає. А, але це по Диско Елізіуму. По чомусь іще я зараз манги накуплю. Мангу, ну, аудіокнигу не можна читати. Але от, ну, от у мене, наприклад, добрі передвісники стоять. Там другий сезон виходив, я його не дивився, треба подивитися і, можливо, після цього другого сезону мені захочеться перечитати книжку, і я почитаю її разом з вами або на стрімі, або в форматі аудіокниги. Не знаю.
Було б цікаво. Пишіть, може, в коментарях. Звісно, у мене зараз дуже поганий голос, але коли... Але коли ви захочете... Та ні, ну, ну ні. У мене дуже поганий зараз голос. <clears throat> Так. Ем, що по просто геймінгу? Зараз у нас іде летсплей Dishonored на твічі. Стелс челенджі будуть продовжуватися, будуть виходити. Дякую тим п'ятьом людям, які їх дивляться. Це кльово. Black Reliquary Darkest Dungeon скоро вийде у версію один нуль. Чуєте, всі кашляють в домі. Не один я. Це пиздець. Але ну, коли Darkest Dungeon Black Reliquary вийде в один нуль, якщо ще не вийшов, то продовжиться летсплей по ньому. До цього я не бачу це доцільним. Ні, ще не вийшов. Ще там роблять. Але я дуже люблю Black Reliquary. Мені треба з ним закінчити. Для цього, ну, треба час, треба наснага. Про роглайки. Я хотів робити летсплей роглайку в понеділок, але так вийшло, що я сосу в роглайках. Так вже вийшло. Тому, ну, можливо, я буду заливати якийсь щотижневий ран з твіча, який був там найкращим по часу або з найкращим результатом на YouTube. Там з Risk of Rain'ів, з, може, ми Айзека пострімимо, може, Hades два знову. Ем, подивимось. Тобто я досить часто стрімлю роглайки. Подивимось. По коментаторській діяльності. Ну, ви знаєте, я коментую Tekken і я коментую Лігу Легенд. Tekken, посилання внизу на Fighting U A і на TeamSaltyEU. Вони там будуть. Подивіться, там кльово. На TeamSalty, звісно ж, я коментую на своєму стрімі українською. Вчора не коментував, тому що голос. Але коли голос в нормі, завжди радий. От.
Ну і це, мабуть, все, про що я хотів сказати по channel update. А, ні, не все. Звісно, не все. Аніме. третього квітня виходить аніме по Devil May Cry від пана Аді Шанкара та його Bootleg Universe. Якщо хто не знає, ця людина зробила Castlevania перший сезон для Netflix, а потім далі вже він не робив. Що там далі було? Приквели, ноктюрни, я не знаю, і він не знає. А, ми, звісно, будемо дивитися те аніме. Якщо Netflix дозволить першу серію подивитись на Твічі, то ми подивимося її на Твічі. Якщо Netflix не дозволить, то я в Діскорді буду дивитися. До речі, про Discord також побалакаємо. Ну і реакцію слеш рев'ю українською на епізоди Devil May Cry. Очікуйте, вони будуть. Якщо Netflix випустить все одразу, то буде просто дев'ять днів, дев'ять епізодів. Або там одинадцять днів, одинадцять епізодів, де я просто балакаю про кожен епізод. Я не знаю, скільки епізодів буде. Мені такої інфи не давали, якщо що. Ну, звісно, буде. Ем, рев'ю фільмів. Я раніше робив рев'ю фільмів. Я намагався е, цей формат відновити в дві тисячі двадцять четвертому, але не пішло. Хто знає, той знає. Хто дивився рев'ю на Мадам Веб, я вас бачу. А, рев'ю на Мадам Веб — це легендарне відео. Краще не питайте і не шукайте, я вам його не покажу. Ем, але рев'ю на фільми, можливо, повернуться влітку, коли буде не так холодно, зимно і оце все слякотно, і можна буде їх знімати десь на відкритому просторі, десь, де немає <clears throat> війни, десь, де немає урбаністичного сетапу, який можна підзняти і потім заосінтити, не знаю, місце положення кожної вантажівки в камерашоті, блядь.
Нам це не потрібно. Вам також. От. Ем, що ще? Що забув сказати? Кліпи та мастерінг. Ем, я зараз збираю кошти на мастерінг перекладу Bury the Light. Переклад готовий, ми його ще вичитаємо десять разів перед тим, як я його релізну, тому що, ну, планувалося його релізити сьогодні, але голос, як бачите, голос. Що поробиш? Bury the Light буде, як тільки у мене відновиться голос, буде демка, а мастеринг буде потім. І потім ми подивимось. Так, вибачте, я почав казати щось про Bury the Light, і у мене тут же почався кашель. Frame one просто. П'ю малиновий чай далі. Ваше здоров'я. От, бережіть себе. Але та, ми будемо працювати з мастеринг студією. А, сподіваюся, я туди поїду колись навесні в Київ. Побачу, що там є. І дуже дякую всім, хто підтримував, хто, по суті, оплатив мені квитки до Києва. Правда, в Київ я не поїхав, ну ви бачите чому і чуєте чому. Але обов'язково поїду, обов'язково все владнаємо. Ай. Так, ну, як тільки я почав за гроші, тут почалося. Ще раз дякую всім, хто підтримує канал, хто дивиться, підписується, коментує, дивиться на твічі, репостить в Твіттері, донатить. Але краще донатьте на З С У. Та, купує мерч. Мерча, до речі, не залишилося. Стікери треба нові роздруковувати. Ми вже працюємо над новим виданням ем, цих стікерів, які є, я зараз не можу навіть показати, бо, ну, он вони, он. Ось, ось, ту, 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 ту. О. Але, ну, ви розумієте, дякую вам, що ви їх всі розкупили. Е, нове видання скоро. Там, в перших числах березня.
Так, ну і про плани, про студію я вже казав. Ми запишемо рано чи пізно після того, як зберемо на мастеринг, а, і після того, як я туди поїду фізично, то ми зберемо на запис альбому по Guilty Gear Strive з усіма перекладами, які я зробив. Я їх перезапишу на нормальний мікрофон, на студійний сетап, і ми їх випустимо одним альбомом, одним відосом, отакенним здоровенним на півтори години, і буде він називатися uh, G G S T Live in Kyiv, uh, український даб Guilty Gear Strive. От. Якщо у вас є якісь побажання до старих перекладів, якщо ви десь знайшли якусь неточність, щось вам не подобається, таке інше, заходьте в коменти під тими перекладами і пишіть. Пишіть, я подивлюсь, я там з вами, може, посперечаюсь, може, не буду сперечатися. Це кльово, що ви слухаєте. Я дуже багато відгуків і позитивних, і, до речі, негативних чув. І дякую вам за всі ті відгуки. Так, кавери сказав, переклади сказав, аудіокнигу сказав, геймінг сказав. Що ще? Рев'юшки на фільми сказав. Рев'юшки на ігри. Не знаю. Не знаю. Це все. Дякую, що дивилися апдейт на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сподіваюся, у вас все буде добре в цьому році. Сподіваюся, ми переможемо. Вірю, що ми переможемо. Всім гарного дня. З вами був Daverok. Я пішов далі лікуватися, бо пігулки не допомагають ніхуя. Па-па.